Привіт! Сьогодні буде огляд на ось такий замок Horst восьмого класу захисту. Пише п'ять років гарантії. Тут основні параметри його і фішки. Сам замок в комплекті з ключів. Ключів у нас тут чотири штучки. На зворотній частині упаковки пише його розміри п'ятдесят міліметрів на дев'ять міліметрів, дужка оця от товщиною двадцять вісім і п'ять висота і двадцять три ширина. І далі опис. Дисковий ключ, дужка із загартованої сталі, двостороннє замикання, захист від перепилювання, захист від висверлювання, злату-, три латунних ключі. Ну тут, до речі, три, але їх же ж по факту, факту чотири. Не зрозуміло, що так. Може, один не латунний. Придатний для екстремальних погодних умов, підвищена стійкість до корозії і корпус замка із загартованої сталі. І гарантія п'ять років. Е, тут помилка в опису. Замок навісний один, ключ три. Ключ чотири. Не знаю, чого так. п'ять років гарантію. Е, якщо купляєте в якихось поширених магазинах, там дійсно йде п'ять років гарантії. Е, по цьому замку тут п'ятдесят міліметрів сталь, восьмий клас захисту. З тих параметрів, що були на коробці, немає саме параметра його ваги. Просто, щоб ви зрозуміли з іншими китайськими аналогами, скільки він важить. На інших сайтах пише, що вага його там нуль кома чотириста чотирнадцять грам. Тобто оця от штука важить пів кілограма. І ви знаєте, по самій вазі, ну, ви берете, ви відчуваєте, що це, ну, це бляха, блін, якась нормальна річ. Це не Китай. триста двадцять сім. триста сімдесят шість. Можливо, вага з упаковкою чотириста сімнадцять грамів. Можливо, по центру треба. Я так розумію, на сайті вага вказана разом з упаковкою. Сам замок важить триста тридцять грам, але як би то не було, триста тридцять грам він в руці відчувається дуже монолітно, дуже якісно. По самому замку. Ось так він виглядає. Бренд Horst. Вартість його я брав там по акції порядка чотириста двадцять гривень. Можна знайти на інших сайтах, інших магазинах. Буде там порядка плюс-мінус сто гривень, напевно. Ось так виглядає серцевина.
Прокрашений метал. Тут такий засік, масивна дужка. Ось так виглядають ключі. Вони виконані полумісяцем, можна таким сказати. Доволі цікаво. Тут ложбина. Метал ось тут грубий, тут також грубий, його вламати буде проблемно, я думаю. Це добре зроблено. Бачите, яка ручка. Виконано якісно, як на мій погляд. Е, і перевіримо. Метал. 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 Причому, ви знаєте, по магніту навіть можна плюс-мінус судити, наскільки метал якісний. Воно відображає частково кількість заліза, можна сказати, в цьому металі. Бо деякі є металеві речі, які дуже погано магнітяться, а до цього воно прям так мертво прилипає. Виконаний він повністю металевий. Зараз відкриємо його. Тут немає ніякого щелчка, немає нічого такого. Відкривається і висовується. В цю сторону в нього немає люфта. В принципі, це навіть, можливо, краще зроблено. Кажуть, що тут є захист від снігу, від води. Це треба перевіряти, це якби перший такий огляд, перший погляд на даний замок, просто перше відчуття, а не фідбек від користування. Коли замок відкритий, ключ не витягається і не відкривається. Це класно зроблено, це зручно, що ви не загубите ключі, коли десь... Ну, цей замок, грубо кажучи, він орієнтується на гараж, ворота, контейнер, ящик. Наприклад, для гаража він зручний буде, але він має десь під навісом бути, щоб на нього точно вода не попадала, на мою думку. Або якусь бутилку, пакет, щось, щось надіти, бо сюди все одно буде щось затікати, навіть який би він там захищений не був, корозію ні, ніхто не відміняв, все одно десь щось якось воно там буде під'їдати. Тобто ви його відкрили, пішли в гараж, десь киданули його, і ключі завжди на місці, вони не вилетять. Потім ви його закрили, защолкнули, і він автоматично не закривається. Тобто от, тут немає цього механізму, вам потрібно закрити, і тоді він є. Є ось такий люфт. Якщо чесно, я не знаю, чи це добре, чи це погано. Як, можливо, ви знаєте, чи добре це, чи погано, на що впливає саме цей люфт, то відпишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Все, замок закритий. Потім беремо ключ і відкриваємо. Відкривається і закривається замок доволі нормально, нема там якогось, допустим, люфта сильного або якихось надмірних зусиль, він це дуже легко робить. В деяких навіть от випадках, коли хочеться відкрити-закрити, таке відчуття, що він, цей замок роздовбаний вже, якщо чесно. Бо ось тут в серцевині він ходить ось так от.
Я теж не знаю, як воно там правильно має бути, це вже будемо користуватися, будемо дивитися. Все закрили. Все закрите. Через те, що немає якоїсь фіксації ключа, можна подумати, що десь не попало. Тобто, зараз поясню, дивіться, ви його закрили, і є оцей люфт вперед-назад. Якщо ви люфт відпустите назад і вставите ключ, буде таке відчуття, як ніби воно за щось черкає. Тут, до речі, ще, ще змазка є. Зараз спробую показати. Вон до біленьке, бачите? І коли ви закриваєте, то потрібно не ось впав і все, а саме прижати, щоб воно тоді нормально попало в пази. Ви тоді закрили і все нормально. Перед тим, як забирати відділення, я його відразу відкрив, перевірив, чи все нормально. Відкривається, закривається, бо все-таки замки бувають різні, може, що відразу якась ключа в них бути. Але наче все нормально. Дякую за увагу. Надіюсь, цей огляд був корисним. До нових відео.